От до мене, значить, тільки що мене чуть не збив автобус. Це ми з вами на полосі громадського транспорту знаходимося вже. Встали ми з вами на полосу громадського транспорту, вивалилися якось, що, звичайно, і тут є порушенням, і тут є порушенням. А давайте теорію мені розкажіть, чому важливо, окрім морально-етичних норм, так, аби, чому важливо допомагати йти на зустріч людям з інвалідністю, щоб це було нормально? Поясніть от нам під камеру, чому це важливо.
Ну, по-перше, якби у зв'язку з якби жахіттями війни в Україні, да, кількість поранених і військових, і цивільних зростає.
Угу.
Суспільство, на превеликий жаль, не адаптовано, воно не розуміє, як правильно до людей з інвалідністю звертатися, надавати допомогу. Да.
Угу.
Там багато просто відводять очі, знаєте, цураються, знаєш, там на них не дивитись і ще щось. Та і е, окрім війни і е, поранених військових, е, людина може бути цивільна, але в першу чергу це людина.
Угу.
А потім уже інвалідність, як завжди каже Наталя, доступною їй, ми завжди б'ємося за те, що в першу чергу це людина, а потім вже інвалідність.
Угу.
Дивіться, у нас є Конвенція О О Н про права людей з інвалідністю.
Угу.
У нас є державні будівельні норми.
Угу.
Окрім того, що там це сенсово, важливо, рівні права і так далі, у нас є документи, які прямо нам показують десять відсотків паркувальних місць для автомобілів для людей з інвалідністю або людей, які перевозять людей з інвалідністю.
Та-та-та-та. Угу.
Це мають бути ширші місця.